Ви давно мріяли про магнолію і нарешті вирішили придбати? Здається, усе просто. Гарний сайт, великий вибір кольорів, приваблива ціна. І ось уже ви додаєте рослину в кошик. Але не все так, як здається. На прикладі магнолії Дженні ми перевірили один із таких інтернет-магазинів. На сайті красиві фото, безліч варіантів кольорів, відгуки. Проте вже тут з'являється питання до фотографій. Так, це я, той самий обруч, та сама куртка і той самий будинок на фоні. Тобто фото виявились вкраденими з нашого сайту розсаднику рослин «Природа». Тим паче фото навіть не співпадають з сортом Дженні і взяті з інших магнолій, а кольори, які пропонують обрати, взагалі не бувають у магнолії Дженні. Вона має лише один характерний колір, насичений темно-бордово-фіолетовий. Решта зображень – фото зовсім інших сортів. Але ми все ж таки зробили замовлення, щоб перевірити все особисто. Магнолія приїхала у коробці, всередині інструкції з експлуатації, усе виглядало наче офіційно. Але хіба ж це магнолія? Скоріш за все, це поросль обліпихи або просто випадковий саджанець. У будь-якому разі з магнолією Дженні або загалом з магнолією він не має нічого спільного. Ну не може саджанець магнолії продаватися в такому стані. Ми знайшли ще одного потерпілого, якому замість омріяної декоративної рослини надіслали звичайний бур'ян, а потім не відповідали на дзвінки. Тож, будь ласка, будьте уважні, не ведіться на занадто дешеві пропозиції. У більшості випадків це шахрайство. Обирайте перевірених продавців і якісні, вже сформовані рослини. Фото, використані на сумнівному сайті, справжні. Вони взяті з сайту розсадника рослин «Природа», де зібрана найбільша колекція магнолій в Україні. Переходьте на наш сайт і обирайте свою справжню магнолію, красиву, здорову і гарантовано того сорту, який ви замовляєте.